Слава Україні! 3 листопада. Орю. В принципі, оранка це, ну, не те заняття, не той обробіток, до якого я прагну, але все ж таки. Тут знову чергові маніпуляції з фірмою стаєм. Ну, тут уже фірма ініціативу проявила. З фірмою стаєм на свої місця. По кадастру все як повинно бути. Ну, в общем, працюю. Виходить, он кукурудза їхня трохи приорюю, а далі тут соя, тут де ділянка моя була орендована. Орю, ще не знаю, глибину не міряв, ну, на око так, сантиметрів за 25. Отак стеле плуг діамант. Трошки є момент, що не докидає, але нічого страшного. Так, хожу третій повишений, швидкість там порядка там 7,5-8 км на годину. Ось газ в пол, круїз-контроль, в общем. Так, зараз. Щоб менше було тих розор, всякого такого, їжджу з краю в край. 80 метрів, ну, покатаюся трохи, нічого страшного. Так, що тут іще показати? Це тут була соя Ментор, в принципі. Так, зараз стану в загінку, ще увімкну. Чого орю третьою повишеною? По швидкості це трохи менше, ніж п'ята понижена, бо третьою пониженою. В принципі, нормально, але повільно. Четвертою було б ідеально пониженою. Але на четвертій от передка такі вібрації, що хай мене вкрадуть. І того вирішив, в принципі, працювати. Ну, третьою повишеною тягне, глибина мене задовольняє, то так і працюю. Уже ось 399 мотогодин на тракторі наганяв. Трактор цей 22-го року. 4 січня, здається, випущений. Ну, там на блокові вилита. Це таке. То працюю потроху. Ці всі маневри, якось все життя он у людей грядок он оттяпали, там десь метрів 20 виходить. Чого воно так було? Оце все життя ці грядки тут так були, а кадастри так понакладали. І ці ж, мотивуючи, що ринок землі, то вирішили попереносити межі. Це таке. Ну та нічого, в принципі, це й правильно, я згодний, що межі повинні бути. Кордони, ну, в своїх законних межах все повинно бути. Кукурудзиння приорює, ось як бачимо, практично ідеально, там он де-не-де щось залишається. Фірма тут мульчувачами ось побрила, то все добре, в принципі.
Так, тут оце 2 гектари. Трошки попрацюю. На плугом, як бачимо, в принципі, ну, налипає то трохи. Отам от середина, в принципі, блистить, ото кінці ще ніяк не дочистив, воно ржаве було. А світла, блін, у нас з світлом це капець. Оце з ночі вимкнули і не вмикали оце й досі. Хотів болгаркою почистить, блін. Встаю вчора у 7, без 10 7. Ні, це позавчора, без 10 7. Думаю, піду заправлюся на всяк випадок. Тільки заправився, бах, і вирубили світло. І обдуться не встиг навіть. Сьогодні взагалі встав, оце там солярки трохи вручну націдив, залив і поїхав. Оце так і живем. І вирубають, буває, ну, 20 годин нема, 21. Я не знаю, що це село 70 чоловік, в основному старі діди, баби. Тут електрики, ну, взагалі не їдять. Я сою ще, в мене там трохи сої є. Довіять, пофасувати бігбеги, ну, на зберігання не можу. Через те, що тупо світла немає. Там, блін, роботи залишилось, я знаю, годин на 4. І не можу доробити. То це в полі працюю, поки що підтягую. Ну, вже небагато залишилося. Гектарів 12, оце ще хочу виорати, це тільки почав. І на тому закінчувати. Обробітки в зиму. Кукурудза ще, ну кукурудза більш за все стоятиме до осені, бо в осінь там, ну, вологу міряли 23-25 сира. Взагалі по нинішніх цінах там елеватор по 4 долари тонопроцент знімає. Це ще, в принципі, куди не йшло. Ну там з вологою дурять. А там ще клієнти дзвонив, кажуть, 300 гривень тонопроцент. Виходить, і ціна 90 доларів. По сьогоднішньому курсу це по 3600 продать. 24 волога мінус 10, мінус 3000 тонна процент, це виходить 600 гривень тонна кукурудзи. Так, оце такі трошки питання філософські поділився з вами, в кого діліться, в кого як зі світлом, з цінами на кукурудзу. Чи по цьому. Соя зараз також ціни немає особо, там кажуть 10, в принципі, з місця за по другій формі. А цей, а король 11, ну туди довести треба, довезеш. Логістика, в принципі, ту тисячу і зжере. Ну, в общем, оце такі моменти.
З цими цінами, з цими всіма приколами. Це, в принципі, може ось 400 мотогодин, в принципі, кого цікавить, можу зняти. Пишіть, може, огляд зроблю. Ось доорюся, помию трактора і зроблю огляд, покажу всі моменти, які за 400 мотогодин повилазили. Там кого цікавить, пишіть коментарі, чи варто таке робити. В принципі, можу навіть зробити порівняння з китайцем LS 100 та 105 сильним. Що по тому трактору, що по тому, по мотогодинах у нас приблизно однаково. То, в принципі, можу зняти ще таке відео. Ну, по білорусам я б нового вже не брав. Тим більше, що його ціна на сьогодні, кажуть, 27 тисяч доларів, оцього 892.2. То і тим більше, що ці козли такого ножа в спину вставили, то я б так покупку такого трактора не розглядав. Так, ну, в общем, все. Буду завершувати, оратиму. Всім пока.